Пролітає планетою час, знову свято прийшло до нас. Я рік новий запрошу всіх на веселий маскарад. Буде.
У школі номер чотирнадцять міста Ужгорода на свято Миколая діткам влаштували справжнє свято. Концертну програму готували учні молодших класів під керівництвом вчителя музики. Вивчили вірші і показали присутнім різноманітні номери. Вбрана у костюми лісових звіряток малеча підготувала виступ у циганському стилі із бубонцями. Дівчатка у сукнях виконали традиційний новорічний танець сніжинок. І, звісно, святий Миколай приніс учням школи солодкі подарунки. Допомогли йому в цьому меценати.
Ми прийшли сьогодні для того, щоб їхня усмішка була щира і добра. Ми віримо, що їхнє життя, їхнє майбутнє все ж таки покращиться.
Хочу побажати, щоб у ваших сім'ях, у ваших родинах було завжди затишно, тепло, щоб ваші діти завжди приносили вам радість, надію на краще майбутнє.
На завершення директор школи продовжила шкільну традицію. Вже десятий рік поспіль вчителі голосують за найкращого учня або ж ученицю школи. Щороку інша дитина отримує одноразову грошову стипендію, кошти на яку відшуковують поза бюджетом закладу.
Дитина, яка ходить до школи, не пропускає без поважних причин, яка намагається гарно навчатися, яка не порушує дисципліну, яка допомагає вчителю під час проведення уроків, має право претендувати на цю стипендію.
Цього року найкращою стала Адам Ольга.